10 сентября 22 года. Разведрота 25-й десантной бригады с третьим полком спецназа. Мы уже в Изюме. Все буде Україна. Прапор над уже нас полыхає. Будем гнать этих до самой Москвы. Хлопці, помашемо.
Жителька Ізюма Інга півроку окупації провела у селі неподалік, в Капитолівці. Згадує, як напередодні визволення раптово вщухли звуки обстрілів та вибухи.
Цей день стояла тиша. І ми вже 9 числа знали, що наші в місті Ізюмі. Так. 10 числа ми нікуди не поїхали, а 11 вересня 2022 року ми поїхали на гору Крем'янець дзвонити вже рідним, що ми вільні. Я була у цій вишиванці, прапора не було, люди на мене звертали увагу, що я перша вдягла вишиванку і приїхала на Крем'янець, то ми вже були, дзвонили рідним, дзвонили знайомим. І тому сьогодні радісна у нас подія така.
Жінка розповідає, як побачила колону українських військових. Каже, емоції не порівняти ні з чим.
І 11 вересня, коли ми поїхали вже з села на велосипедах в місто Ізюм, то ми спускалися з гірки там і побачили величезну просто колону зелених пікапів з українськими прапорами, з цими білими хрестами. Я летіла на велосипеді, не бачучи ям, перескакуючи через ці ями, я кричала просто до хрипу: «Наші їдуть, наші їдуть».
Дмитро згадує, що потрапити у рідне місто тоді було непросто. Довелося проїхати багато блокпостів з перевірками.
Ми заїхали в Ізюм, на стелі ми стояли, мабуть, на в'їзді. Ну, мабуть, години дві. З військовими ми обіймалися там, дякували. Ну, а коли вже побачили сюди, заїхали, через річку почали переїжджати, через понтон. Запах гарі такий був, тому що відчували, що тут, от саме тут була війна. Ну, а так, емоції були, ну от ми вдома. Ми вдома і їхати звідси не хотілося. Люди не вірили, воно ж звільнення пройшло як? Люди лягали спати, Росія тут була. Прокинулись, Україна. <laughs> Деякі навіть не вірили, ну, сусід там прийшов, зустрівся з сусідкою, каже, та Україна вже тут. А сусід каже, я не вірю, піду на блокпост перевіряти. Ось такі навіть були.
За словами Тетяни, за рік місто дуже змінилося. Люди продовжують повертатися.
Коли заїхали, було дуже страшно. Стояла куча техніки побитої понад дорогою, місто все було обгорівше, людей майже не було, люди були похмурені всі.
Було дуже страшно. Було дуже, потім через те, що ми пережили, повертатись дуже було страшно. Ну а зараз як, місто розквітає, люди повертаються, дуже багато людей повернулося. Дивлюсь, що оживає потихеньку місто, навіть коли ввечері їдеш, вуличного освітлення ще нема, але ж в домах видно вже, що люди живуть. І це радує, звичайно.
Настрій, каже Тетяна, неоднозначний. Жінка досі не почувається у безпеці. Евакуювалася вона випадково 20 березня. Раптово побачила на вулиці евакуаційні автобуси та вирішила їхати.
І кожний шорох, кожна тривога, <clears throat> звісно, насторожує, тому розслаблятись не приходиться. І завжди на посторожі, кажемо, сумку не розбираємо, це постійно з сумкою ходимо, бо <clears throat> нам в прошлий раз вдалося тікати оце з однією рюкзачком з документами і все. Бутилку води взяли, бо ми йшли, у нас авіабомба як впала біля нашого дому. І наш дом похитнувся, ми на п'ятому поверсі живемо, і дом похитнувся, думала, що рухне зовсім. І ми ото з чим були, то рюкзачок схватили і побігли.
Газ, вода, електрика – все це в Ізюм вже повернули. З продуктами теж проблем немає, каже Наталя.
Ізюм ожив, людей дуже багато стало. Приїхала, вернулися додому. Зараз все є, усе, всі продукти, всі хліби привозять із Харкова, і наш хлібозавод пече. І, то есть, ну, теж зараз з харчами дуже добре, все є.
У річницю звільнення Ізюма у центрі міста згадують тих, хто загинув від рук рашистів. Рятувальник Державної служби з надзвичайних ситуацій Костянтин Маляров отримав смертельне поранення 17 травня, коли повертався з пожежі, потрапив під обстріл.
Дуже шкода таких людей, дуже шкода. Страшне. Він тільки хто йому зателефонує, Костя, потрібна твоя допомога, він зразу все кидає своє і все на допомогу. Дуже, дуже відзивався він, ну, допомагав людям. Двоє діток залишилося. Маленька донька і вже 15 років сину. Ну, донька дуже, дуже, у них була отака якась, в общем, вони, і коли таке случилося, вона до сих пор вже півтора року, вона не може відійти.
Одну з вулиць міста назвали на честь героя-рятувальника. Тут на площі зібралися і волонтери, які передають військовим саморобну спецтехніку, у тому числі і тим підрозділам, які звільняли Ізюм.
Приїхали зараз наші мотобраття з різних міст. Тут є Біла Церква, є Київ, Тут є Лозова, є дуже багато міст Донецької області, Валки приїхали, Харків. Сьогодні ми зібрались з двох причин. Перша причина – це день визволення міста Ізюма, а друга причина – ми всі роблять, що хто зможе для перемоги. І ми робимо такі мотоцикли, як ви бачите, ось один, ось другий.
Яка самовіддано
Он два мотоцикла стоять на причепі. І ми сьогодні передаємо нашим військовим 4 єдиниці техніки для виконання бойових задач. Там є мотоцикли для евакуації, для перевозки БК, є мотоцикли для розвідосів, є мотоцикли для дронщиків. І ми вже передали 60, сьогодні буде 60 мотоциклів.
80% житлового фонду міста було зруйновано. Головна задача зараз, кажуть в Ізюмській військовій адміністрації, відбудувати житло та повернути людей.
І буквально з перших днів ми почали відновлювати критичну інфраструктуру, надавати нормальні життєві послуги, це по охороні здоров'я, медичну допомога. Розпочалась виплата пенсій, соціальний захист, по соціальному захисту всі питання вирішуватися. Тобто намагаємося повертати людей до нормального цивілізованого життя, як це було до війни.
На черзі з відновлення електропостачання Оскільська громада, а саме села Донецьке, Топольське, Вірнопілля. Лінії електропередач та трансформаторні підстанції розбиті, електрикам доводиться відбудовувати все з нуля. До війни населення Ізюму становило 180 тисяч людей. За підрахунками адміністрації, у місто за рік повернулося близько 70 тисяч ізюмчан.